Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь Ісус Христос благословить нас сьогодні під час роздуму над Словом Божим. Це наше сьогоднішнє читання із апостола Филип'ян, другий розділ, і ми беремо ширший контекст не з п'ятого по одинадцятий, а з першого по тринадцятий вірші, не так, як за календарем нашим. Послухаймо. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любови, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, став же подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. От таке об'ємне читання у нас вийшло. Сьогодні у нас урочистий в'їзд нашого Царя Ісуса Христа до Єрусалиму, і ми бачимо в'їзд Ісуса саме упокореного Царя. І наша тема – покора Христа і упокорення християнина. Ну, ми бачимо, одна сторона Христа, інша сторона наша. І в центрі у нас якраз з шостого по одинадцятий вірші вони про Христа, а з першого по п'ятий, а потім дванадцятий Вони саме про нас, про наше освячення, про наші стосунки в церкві, про наше взагалі життя, про наше життя в світі, про наше ставлення до інших людей. Але в першу чергу тут апостол говорить до филип'ян, до однієї із найбільш зразкових парафій, церков, яку він заснував, він мотивує їх все ж таки, ну, не мати гордині, бути покірними, не робити нічого підступом або з чванливости, або, як перекладає Турконяк і сучасний переклад Українського біблійного товариства, нічого не робіть на перекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Ну, значить, проблеми були, коли так апостол пише, навіть в такій гарній церкві, за яку він дякує Господу. І ось побажання, нехай кожен дбає не про себе, а про інших. І за рахунок розширеного нашого тексту на Вербну ми багато будемо говорити про нас. Хоча, в принципі, ця пора року – це пора Христа. Особливо от і Великий піст, починаючи від Різдва і от до сходження Духа Святого, до П'ятдесятниці, Трійці, ми більше говоримо про Христа. Але все ж таки сьогодні ми розширимо, ще раз кажу, будемо про нас. А чому? Ну, тому що пастор знає, що є така потреба у нас і в місіях. І якщо пастор це знає, то Бог давно знає, які у нас є проблеми. Отже, покора Христа. Покора Христа, вона досконала. Хоча, з одного боку, дивно, чому він має коритися? Ну, Отцю зрозуміло, так? Але чому Ісус мав під час земного шляху коритися грішникам? Це не так і просто для справедливого Бога, досконалого, святого, стати під суд грішників, Синедріону, Іродів, переслідування, а потім суд Ірода, допит, точніше, Ірода, Пилата. Але Господь став, і яка мета? Він, бувши в Божій подобі, або зараз можемо прочитати навіть і сучасний переклад, який у вас в руках має бути, він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Для чого це все упокорення? Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Це мета приходу Спасителя у цей світ.
Для цього Ісус себе упокорив. І коли ми дивимося на наше Слово Боже, перші п'ять віршів, а потім дванадцятий вірш, то ми бачимо, що заклик до освячення, заклик до того, щоб ми не були марнославними, щоб наша гординя, як колись один брат сказав, що останній помирає гординя, не надія, а гординя в християнині помирає останнє, щоб не гординя нами керувала, а щоб ми інших вважали за більшими від себе. Оце ось настільки воно недосяжне, в церкві навіть, не те, що в житті. Але ось Павло бере і нам ставить приклад Христа. Знов таки, ми зауважуємо, що тут приклад який? Навіть не будьте святі, я бо святий. Хоча ви святі вже по назві. Ви вже вірні, значить ви святі. Вам зарахована святість через віру в Ісуса Христа. Але коли ми вже святі і не можемо бути абсолютно досконалим, як хоче Бог кожної секунди, то ми маємо хоча б наслідувати Ісуса в упокоренні. Є така єресь, в проповідях люди кажуть, що от Христос от показав, що ми можемо наслідувати Його і можемо прожити життя так, як Він. Ні, ми так не можемо прожити життя. Але ми можемо наслідувати Христа в упокоренні і в служінні, служінні одне одному. Ну і переходимо до упокорення християнина. От подивіться, як навіть тема сформульована у нас. Покора Христа, вона природня, тому що Христос в усьому досконалий, і Він покірний волі Отця, який послав Його в цей світ для викуплення нас. Послав на найбільш брудну роботу, яка може бути в світі. І наприкінці Він її виконав досконало. Коли помираючи Ісус сказав, звершилося, тобто заплачено за всі наші гріхи, на ньому лежали гріхи всього світу. І наші гріхи, і всіх людей, починаючи від Адама і до останнього, хто народиться перед другим приходом Ісуса, і гріхи найбільших грішників, яких ми можемо тільки уявити, того ж Юди, Ірода старшого, так, там Гітлера, Сталіна, Путіна, інших подібних людей, серійних вбивць, збочинців яких. Ісус поніс гріх усього світу. Найбрудніша робота. Він був покірний Отцю. А от християнин, наскільки ми покірні? Ну, найбільший комплімент, який досвідчені християни роблять, кажучи про когось іншого часом поза очі, він дуже покірний Богу в усьому. Про пастирів так інколи кажуть, про служителів різноманітних.
Але упокорення, упокорення нас треба упокорювати. Пам'ятаєте, як Яків каже про те, що наш язик ми не можемо упокорити, наш язик, ми не можемо приборкати наш язик. От, коням уздечки кладуть, так, кораблям там є стерно, яке керує, так? А от язик, малий член в тілі нашому, і він запалює велику пожежу. І треба приборкувати оцю природу, нашу грішну природу. І нам складно приборкати язика, і ми зовсім не можемо приборкати наші думки, і, можливо, найвище досягнення, коли ми зупиняємо цю команду від голови до язика, і це великий успіх. І, на жаль, ми часто грішимо навіть і в ділах. Але сьогодні апостол каже, щоб ми були покірні і служили в покорі одне одного, дбали про інших, а не про своє, і вважали ближнього за більшого від себе. У мене був один родич, він був в культі такому нехристиянському і посткомуністичний час, і він казав, що якби люди отак жили по Біблії, як то кажуть, то взагалі був би комунізм. <laughs> Такий рай на землі був би. Да? Отакий от синтез такого культа того свідків Єгови і ось уявлення про рай на землі єресі жахливої, так званої гуманістичної цього комунізму. Це недостижимо на землі ніяким чином. Ми не можемо, на жаль, жити по заповідям, але Бог навчає нас, щоб ми зростали у вірі з роками, щоб ми вчилися приборкувати свою гординю і служили не собі, поставили не себе на перше місце, а ставили іншого. І мотивує нас слово, як ми вже побачили, саме покорою Христа, що Він, бувши Богом, бувши в Божій подобі, як от нам Огієнко перекладає, Він прийняв образ людини і прийняв смерть раба за нас. І тому нам треба повторювати приклад Христа. Але плоть сильна, однак Христос сильніший. І у нас є велике заохочення, що потім Бог підвищив Христа через Його покору, і що перед Ним кожний язик присягне на землі і визнає Господа. А якщо ми згадаємо це місце, на яке алюзія дається із Ісаї, то там Господь мається на увазі Єгова, Ягве. Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця, і кожен язик перед Ним його визнає або присягне, як в Ісаї сказано, і перед Ним кожне коліно небесних і земних, і підземних також поклониться Йому. І Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що і джерело нашої святості, і джерело нашої покори є Христос. І нам треба от упокоряти, приборкувати нашу плоть. І сьогодні слово говорить про те, що, вже якщо ми подивимось на дванадцятий вірш, що филип'яни були слухняні в присутності Павла і тепер мають бути більш слухняні у його відсутності. І що филип'янам, як і нам, брати і сестри, треба зі страхом і тремтінням виконувати своє спасіння. Тобто перемагати плоть. Яким чином нам це робити, брати і сестри? Є одна відповідь. Це не стоїцизм якийсь, не взяти себе в руки. Це треба брати себе в руки, але насправді єдиним тим, хто може нас вести до перемоги над гріхом, це тільки Бог сам, Святий Дух. І нам треба перебувати у Слові. Коли ми не укорінені у Слові Божому, тоді плоть буде брати верх. Коли ми не читаємо Писання, коли пропускаємо церкву, треба і Писання читати, і в церкві бути, на служіннях. І от буквально мені днями попалась така цитата Нечуя Левицького, нашого класика, про національність, про українців. Зараз у нас такий час, що багато хто із тих, хто навіть казали, какая разница, на каком языке говорить, вже теж зрозуміли, що коли у нас своя держава, і ми говоримо і мислимо іншими наративами, як тепер кажуть, іншими зразками, тоді прийшла до нас війна. І таке, знаєте, гомо советикус, така ось безнаціональність, не укорінена ні в якій іншій культурі, це біда. І от трапилась мені монета ювілейна з цитатою Нечуя Левицького. Сказано так, що людина без національності – це те ж саме, що дерево без коріння. Таке дерево, і я тут здивувався слово таке, я його не пам'ятаю, зачучверіє і всохне без коріння. Не знаю, наскільки там в живій мові хто чув це слово, я, здається, не чув. Подивився словники, так, це класичне українське слово, не тільки Нечуй Левицький, і Підмогильний, і вже більш такі от недавні класики, там і Євген Гуцала, і Шиян, використовували його дуже широко. І Винниченко, до речі, вживав це слово. Ну, це таке хирлявий, слабкий. Навіть в одному з джерел є така приказка, яка у нас простіше виглядає. Зачучверілому поросяті і в Петрівку холодно. Ну, ми так кажемо, поганому поросяті. Ну, так, ми бачимо, що мова так збідніла наша, коли от багато синонімів, яких багато таких слів, які використовували письменники з різних регіонів України, і от воно зараз нема в живій мові.
І, дорогі брати і сестри, я згадую, як одна колись вчителька в одному вищому навчальному закладі викладала українську, там були свої спеціальності у людей, вона казала, мову, скільки ми не будемо вчити, рідну мову, ми її ніколи не пізнаємо досконало. І ось оцей приклад от про зачучваріле порося чи зачваріле дерево, там сад такий занехаяний, це теж приклад. Отже, дорогі брати і сестри, як ото сказано у класика, у Максима Тадейовича Рильського, як парость виноградної лози плекайте мову. І оце прийшлось мені звернутися до словників, і згадується його вірш далі Рильського. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і далі. Ну, брати і сестри, з мовою у нас проблеми, втрачаємо щось, іде якась глобалізація, мова спрощується, там була русифікація певною мірою, величезною мірою, чи зросійщення. У нас розмовна мова, реальна українська мова, на жаль, вже суржик. І тому нам треба, як каже класик, плекати рідну мову. І згадуємо, беремо ці приклади і до Святого Письма. Коли ми не читаємо Біблію, ми губимося. Ми забуваємо, ми ото зачучваріємо, як оте погане порося, яке там здохне з часом, розумієте? Дерево всохне, а порося здохне. І як ота вчителька казала, скільки мову не вчи, все одно навіть рідну мову ти не будеш знати досконало. А що казати про Слово Боже, так? Лютер, читаючи Біблію, казав, коли я доходжу до певного місця і що чогось не розумію, знімаю капелюха перед Святим Духом і йду читати далі. Тобто, що казати вже про нас? Нам треба плекати мову. І, до речі, наше слово сьогоднішнє, от п'ятий вірш у Огієнка так звучить. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. А Хоменка і сучасний переклад говорить так. Плекайте в собі ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Як ми можемо плекати, сидячи на канапі і мріючи про щось, щоб у мене були такі думки, як у Христі Ісусі? Вони будуть тоді, коли ми із Господом, коли ми в Слові, коли ми в таїнстві, коли ми читаємо Біблію, коли ми тут зустрічаємось, коли ми прославляємо Господа, коли ми слухаємо проповідь, коли ми обговорюємо Слово Боже, роздумуємо на біблійних заняттях.
Отже, дорогі брати і сестри, нехай Господь нас також через Слово Своє, через таїнство змінює, щоб ми не занепали, не захирлявили, не всохли, не зачучевріли. І ось згадуємо перший псалом. Блажений муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як те дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Прекрасний псалом, я думаю, ми його пам'ятаємо на пам'ять або мали не на пам'ять. Але згадуємо Нечуя Левицького, дерево без коріння. Знаєте, мені дуже сподобався цей образ. Чому? Тому що ми, грішники, насправді ми не маємо коріння святого зовсім. От не маємо. Ми, як каже святий Павло у Римлянах, ми прищеплені до Христа. От минулого разу ми читали про те, як ми прищеплені. Сьогодні повторимо. Івана п'ятнадцять п'ять. Христос каже, я виноградина, тобто я виноградна лоза, я те коріння, а ви галузя. Хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Ми рясно зароджуємо, коли корнем нашим, коренем, основою є Христос, або коли тою оливкою, стовбуром, на яку ми, як про язичників каже святий Павло, прищеплені. Отже, брати і сестри, Слово Боже і Христос в центрі – це саме те джерело нашого свячення, нашого ставлення одне до одного, і джерело того, що наша церква буде справді церквою, і плоть не буде брати верх над нами. І знаєте, от зараз, особливо з двадцять другого року, з чотирнадцятого, з двадцять другого стало навіть модно бути більше українцем, демонструвати. Але, звісно, добре, коли ми одягаємо вишиванку на свята. Але коли люди тільки одягають вишиванку на Шевченківські дні, потім можна на День вишиванки, на День Незалежності, ну, тричі на рік, наприклад. І коли ми при цьому не читаємо нашу класику, того ж Нечуя, того ж Підмогильного, Кобзар найперше, Франка, Лесю, ну Франка, може, нам важко, ну читайте Слобожани Квітку, <laughs> читаємо Багряного, читаємо Щоголєва, наших класиків слобожанських. Тоді, де така от наша питома, жива слобідська мова, яка вже величезною мовою втрачена.
Ми не зможемо бути нормальними українцями, як ото, знаєте, російськомовний українець. Та слава Богу, і захищають батьківщину російськомовні українці. Ну це має бути ну, якимось вже перехідним етапом, якщо ми вийшли із того єгипетського радянського рабства, то нам вже треба позбуватися тих звичок і того всього. Так само ми не можемо бути нормальними християнами, якщо ми ходимо, знаєте, як люди ходять до церкви, тричі. Є два варіанти. Тричі на рік, наприклад, Різдво, Великдень, може там Спас, чи хто коли ще там, чи на Водохреще, хоча там ідуть в річку купатися. Або ще гірший варіант є, тричі в житті, да, похрестили, там, повінчалися, а потім відспівують. Да? Християнином так ти не зможеш бути, насправді. Тому, дорогі брати і сестри, плекаймо не тільки українську мову, яку ми сьогодні згадували, але плекаймо, як перекладають Хоменко і Турконяк, плекаймо в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі, через Слово. І пам'ятаємо, що Христос переміг гріх, Христос воскрес для нашого виправдання, як сказано в віршах з дев'ятого по одинадцятий, що перед Ним всі вклоняться. І у нас величезне Євангеліє наприкінці є в тринадцятому вірші. дванадцятий наш може навіть трошки лякати, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Це правильно, це добре. Але тут Євангеліє, бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Тобто так чинити. Ну, або сучасний переклад. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Читаємо слово, і звідти буде вплив Святого Духа. І пам'ятаємо, що коли щось у нас не виходить, коли у нас молитви навіть не складаються в слова, то ми знаємо, що Ісус Христос заступається перед Отцем своїми молитвами. І Дух Святий навчає нас молитися, коли ми навіть не знаємо, заступаючись за нас своїми невимовними зітханнями. Маємо всю повну Божу зброю, стаємо проти диявола на шляху до небес. Амінь.